Психологу для ефективної роботи дуже важливо відчути клієнта, вибудувати максимальну довіру з ним. В психології це називається рапорт. Не плутайте зі словом рапорт. Рапорт психолога з клієнтом подібний до зграї рибок, які пливуть в унісон, без домовленостей і правил, на відчуттях і довірі. Психологу не потрібні чіткі правила, як і що озвучувати. Правила встановлює сама людина. Тільки вона вирішує, про що розповідати, а про що мовчати. Під час бесіди я завжди спостерігаю більше не за тим, що людина говорить, а як вона це робить. Більше правди говорить наше тіло, вираз обличчя, очей. По невербальним показникам видно, що процес пішов, запустився і все буде добре. Я довгий час прагну донести людям, особливо чоловікам, що звертатися до психолога не соромно. Навпаки, визнати свою вразливість та попросити про допомогу – це і є справжня сила.